З найщирішими і теплішими вітаннями з України до вас Валентина, і ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. Сьогодні у нас огляд пряжі від українського виробника Вівчарі «Кольорова вовна з букле». Хочу з вами поділитися своєю такою знахідкою і розказати про мій досвід роботи із цією пряжею. Пряжа українського виробника, пряжа для ручного в'язання. Читаємо її склад, який зазначений на етикетці виробника. Склад: А. Вовна 80%, поліамід 20%. Б. Віскозолавсан 100%. Як же ж нам зрозуміти А і Б? У виробника Вівчарі є така фішечка, скажімо так, що вони пишуть, етикетка в них одна на два види пряжі, наприклад. Але тут усе зрозуміло, так як ця пряжа складається з двох ниточок, скручених між собою, то нам виробник так і зазначив, щоб ми розуміли, що пряжа А вовна з поліамідом, це оця товстенька, і пряжа Б, оця тоненька ниточка підмоту, це є віскозолавсан 100%. Це дуже гарно, що в шкарпетковій пряжі я б її віднесла саме до шкарпеткової, як найперше, саме цю, бо тут є додавання лавсану. Ця ниточка додається для щільності, для зносостійкості шкарпеток чи речей із вовни, щоб не так протиралося, бо всі ми знаємо, що речі чисто вовняні швидко протираються, то це гарний такий хід у виробника для того, щоб пряжа була зносостійкою. На дотик пряжа трішки грубувата. Звісно, хочу сказати, що ми повинні бути готовим до цього, що ця пряжа не буде суперм'якою, не дуже вона буде такою пластичною у в'язанні, бо це 100% вовна, вона нічим не оброблена, це, як отак, знаєте, автентичний такий продукт, просто вовна. В ній попадаються і поодинокі волосинки, такі вкраплення соломи, реп'яха. Ну, це дуже рідко, особливо в цій пряжі, мені не зовсім попадалося сторонні домішки, мені швидше б попадались такі домішки, я б назвала це акрилу, такі ось волокна. Оце таке попадалося. Ну, воно незначне, дівчатка, і воно просто, ці вкраплення, це сміттячко, ну, не знаю, чи вам тут його видно, просто воно залишалося на одязі і все. І легко струшується, ну це не остьові волоски, це не вовна, це тут синтетичне волокно. Це більше все ж, <laughs> швидше за все, сиплеться щось із цієї додаткової ниточки. Хоча на ній немає нічого такого. Можливо, ось бачите, оцей домішечок стирчить тут. І це не вовна. Воно сухе таке і рветься, воно як поліамід. Ну, зазначено нам, що вовна, будемо вірити, що вовна. Можливо, це в процесі обробки деякі маленькі остьові волоски набувають такої жорсткості і такого складу, можливо, від фарбників, від реагентів, якими обробляють пасмо вовни. Це стверджувати не буду. Дуже сподобалось мені, що є додавання цієї ниточки, не потрібно вже нам нічим заморочуватися, щоб додати, ущільнити п'ятку. Це є плюсом. Далі, довжина мотка 280 метрів, вага 100 грам плюс-мінус. Так, це я вам розказала. Хочу тепер, давайте перейдемо до подальшого огляду. Я зв'язала ось такий зразочок невеличкий, я його спеціально не прала, мені було цікаво, чи косить пряжа в полотні. То хочу я вам сказати, що вона косить. Ось дивіться, зверніть увагу, як вона косить. До цього потрібно бути готовим. Ну, я думаю, в шкарпетках воно не критично, а якщо ви будете в'язати якийсь виріб інший, то це потрібно враховувати. Резиночку трішки тримає, це вже великий плюс, що хоч трішки, ну, тримає резинку. В'язала резинку на спицях 2,5, основне полотно при вив'язуванні виробу, далі я вам покажу і шкарпеточки, теж використовувала так само. Резиночка 2,5, основне полотно спиці номер 3. Полотно косить і косить гарно, ось вам тут навіть і помітно косину цього полотна. Оце так буде рівненько, а ось сюди пішло на одну петельку, десь воно точно косить це полотно. Так, це зразочок. На дотик жорсткуватий, грубуватий, при в'язанні не дуже критично, так що врізається в руку чи дуже жорстка. В'язати нормально, як звичайною такою необробленою вовною, то тут такого критичності немає. Так, що ми зробимо? Давайте ми, як завжди, зробимо підпал, щоб протестувати склад волокна. Що ж тут у нас є? Я хочу спочатку підпалити одну ниточку. Це зазначено в нас, що це вовна і поліамід. Ну, звісно, поліамід тут є, то оці волоски, що я вам показувала, це поліамід. Тепер все зрозуміло. Думаю, звідки взялися ці волоски ненатурального походження. То поліамід. Поліамід – це, ну, пластикова бутилка. Підпалюємо, нюхаємо. Є характерний запах смаленого пера. Це означає, що в складі є натуральне волокно. Потрібно припалити нам більше, бо не зовсім ниточка згоріла, не до кінця. Треба, щоб нам утворилася гарна кулька, щоб ми могли її розім'яти і визначитися складом. О, так достатньо. Запаялися кінчики, заплавилися кінчики. І будемо тепер дивитися, що тут у нас у складі є. Пряжа розщепилася на попел. 100% можна стверджувати, що це є вовна, виробник нас не одурив. Маленька кулька є, так зараз покладемо. Маленька кулька утворилася після розтирання цієї кульки поліаміду в співвідношенні до того, яка була площа спалювального нами волокна, то це 20% так і буде. Це зробився кулькою поліамід, який є в складі вовняної нитки, і розщепилося на попел натуральна ниточка вовни. Так, підпалимо цю, ну що тут палить? Ну, спробуємо вже ж. Коли почали, то почали. Саму ниточку оцю лавсан. Лавсан, воно нам повинно по технології спалитися у кульку таку запаяну, яка не розщепляється. Ось так воно і є, дівчатка, дивіться. Заплавилося волокно, і коли ми отак робимо, немає тут ніякого розщеплення. Просто такий легенький-легенький попілець, який був, ну це Тут такого немає. І запаялося кулькою. Це синтетичне волокно повністю. Ну, нам це й потрібно для зносостійкості наших виробів, а саме шкарпеток. Розкажу про шкарпетки, які я зв'язала з цієї пряжі. Так, у мене одна шкарпетка випрана, а друга не випрана. Дивіться, яка вона карявенька, грубуватенька. Тут видно, що резиночка косить, ви теж бачите. Отак, особливо <laughs> тут ось ця петля пішла сюди. На одну петлю перекос є. Жорсткувата, ніби трішки така незграбна, але в цьому є і така <laughs> її плюс, що автентичні такі вовняні. Далі ми випрали, друга шкарпетка в мене випрана. Дивіться, як після прання резиночка стабілізувалася, косина відійшла, майже непомітна. Це дуже великий плюс, так що в'яжемо сміло. Пряжа, щоб дуже пом'якшати, не пом'якшала, скажімо так, але я забула додати кондиціонер. Буду з вами чесною, якщо додати кондиціонеру, бо воно буде м'якше. Прала в пральній машині. Я перший раз завжди беру в пральній машині і бобінну пряжу, щоб змити з неї пропитку. І вовну, нічого з неї не станеться з одного разу. Я навіть і Drops Nord прала перший раз в пральній машині. Ось оцей поліамід 20%, ось про які вам домішки говорю, що стирчить така ниточка. Вона трішки обпадає, біленька. Ну, не критично і не страшно. Вона відпаде і все. Оце основний недолік при в'язанні, що сиплеться, оцей поліамід сиплеться, якщо ви в темному одязі, то дуже буде помітно. Так, шкарпеточка набула своєї форми, все гарно, трішки жорсткувата, але якщо додати б кондиціонеру або пом'якшувачу для білизни, то буде вона м'якшою. Свій розмір не втратила при пранні, шкарпетка просто розправилася і виглядає так красивіше. Не сілося полотно і не розтяглося. Це основний такий критерій, що в нас вийшло після прання. Я думаю, що речі з такої пряжі, особливо шкарпетики, будуть зносостійкими завдяки поліаміду, який доданий сюди додатковою ниточкою, і будуть носитися довго і дарувати тепло своєму власнику. Так, що мені ще така нагадує ця пряжа? Це полотно не пране. Мені нагадує, як ковдри. Знаєте, у бабусю наших були ковдра, в нас бабуся говорила, верблюже одіяло, верблюжеве. Ось таке трішки воно жорсткувате, то можна зв'язати ковдру. З такого дитячу ковдру було б гарно таку тоненьку, ну, звісно, одягати під одіяльник, бо це вовна, якщо в дитинки немає алергії, то, в принципі, можна в'язати. Це я до того, що цю пряжу можна використовувати не тільки для в'язання рукавиць і шкарпеток, а й для якихось таких інтер'єрних речей. Ковдру можна, я б зв'язала б. Так, це розказала. На речі плечові можна також брати, якщо у вас немає нечутливо, ну, я думаю, тут, яким би ти нечутлива шкіра не була, але все одно ця пряжа буде колотися, бо це вовна. Хіба що одягати під низ щось або використовувати як для кардиганів. Дуже гарною ця пряжа буде для кардиганів, для таких домашніх теплих кофт, для жилетів. Буде гарно, для рукавиць підійде добре. Так, колотися буде. Палітра цих кольорів тут різна, від яскравих до таких пастельних, багато можна вибрати у виробників. Ця пряжа є. Купувала в інтернет-магазині Novello House, ну ви забуваєте в пошуковику купити пряжу вівчарі, і ви там знайдете, бо у багатьох магазинах було, я рекомендувала. У мене на каналі є відео огляд пряжі української вівчарі, звичайних кольорова вовна. І є в мене ще огляди пряжі інші, і вівчарі в цьому випадку. В кінці відео буде заставочка, і в тій заставочці буде плейлист з оглядами пряжі. Ви можете натиснути на це віконечко і зайти у плейлист і подивитися, якщо вас цікавлять огляди пряжі, там є вівчарі теж. Можна ще в'язати пледи, пледи будуть гарні. По вартості ціна кольорової вовни оцієї 52 гривні за 100-грамовий моточок, 280 метрів в ньому. Це ціна десь місяців два назад я купувала, зараз не моніторила. Ну, приблизно так воно і є. Напіввовни 56 гривень. Трішки дорожча напіввовна. Бо там трішки різний склад, вона не така жорстка, в мене є така пряжа, то огляд на каналі є. Розказала вам, дівчатка, про свій досвід в'язання, про пряжу, про ціну, про де замовляла. Тепер ви в курсі, цього в'яжіть. Скоро наступатиме знову сезон в'язання шкарпеток, хоча я, чесно кажучи, і не зупиняла їх, в'яжу і далі. Так от, купуємо українське, підтримуємо українське. Хочу подякувати вам за коментарі. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, щоб просунути його далі, щоб більше змогло його людей побачити, можливо, комусь буде корисним ця інформація. Цим ви підтримаєте наш україномовний YouTube і нашого українського виробника пряжі, бо хочеться знайти щось наше, українське, як аналог турецькому чи зарубіжному. Звісно, хочу сказати, що ця пряжа – це не Drops Nord, і це відео – це є тільки моя суб'єктивна точка зору. Мені подобається, але говорю, що це не Drops Nord. <laughs> Коли ви хочете м'якенькі, тоненькі шкарпетки, без ніякої жорсткості, це Drops або такі більш елітні види шкарпеткової пряжі. А коли такі звичайні, теплі, грубі, такі етнічні шкарпетки, то підійде сміло наша українська пряжа Вівчарі кольорова вовна з букле. На цьому дякую, що були зі мною. З вами була Валентина. До побачення та до нових та скорих зустрічей у мене на каналі. До побачення. Все буде Україна!